Вітаю на уроці математики. Перевірте домашнє завдання. Домашнє завдання у нас було задача. У діжці було 40 кг меду, 1 четверта всього меду, 1 четверту розклали в харчові контейнери. Скільки кілограм меду залишилось у діжці? Отже, нам треба було 40 поділити на 4 помножити на 1. 10 кг вийшло, на що 10 розклали, 40 відняти 10 дорівнює 30 кг залишилося у діжці. І 436. Вам треба було порахувати і записати 8 вісімнадцятих, 7 восьмих і 3 четвертих. Перевірте, будь ласка, щоб у вас саме так було. А ми переходимо до виконання класної роботи. Запишіть, будь ласка, 20 листопада, класна робота і каліграфічна хвилинка 1 п'яту числа 25. 5. Запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Переходимо до виконання вправи 438. Прочитай дробові числа. Виконуємо усно, зачитуємо 1 сьома, 4 дев'ятих, 3 сотих, 8 п'ятнадцятих, 1 сорокова. Переходимо до наступного завдання 439. Усно, яка частина кожної фігури зафарбована? 9 четвертих, ой, вибачте, 4 дев'ятих, 4 восьмих і 5 п'ятнадцятих. Саме так. Запиши числа, дивимось далі. 440. Запишіть завдання 440. Запиши числами 1 дев'ята, 2 сьомих, 10 дванадцятих, 3 сотих і 1 тридцята. Перевір, запиши і працюємо далі. <clears throat> Сторіночка 78, вправа 441. Усно. Прочитай задачі, порівняй умови і розв'язання. Прочитай пояснення. Дивимося. У книжці 18 сторінок. Тарас прочитав 1 третю книжки. Скільки сторінок прочитав Тарас? Як нам це дізнатися? 18 поділити на 3 помножити на 1 буде 6 сторінок. Отже, Тарас прочитав 6 сторінок. Це задача на знаходження частини числа. Адже ми знаходимо 1 третю від цілого числа.
Друга задача. Тарас прочитав третю частину книжки, що становить 6 сторінок. Скільки сторінок у цій книжці? Нам треба з вами 6 помножити на 3. Це задача на знаходження числа за його частину. Чому так? Дивимося, міркую так. Нам відомо, що 6 сторінок – це одна частина книжки. Тобто книжка складається з трьох рівних частин, у кожній з яких 6 сторінок. Отже, 6 помножити на 3 дорівнює 18. Щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Давайте спробуємо повправлятись. Запишіть, будь ласка, задача 442. Друзі пройшли 10 метрів, що становить 1/8 всього шляху. Який шлях треба було подолати друзям? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба з вами 10 помножити на 8. Навіщо? Тому що нам сказано, що 1/8, тобто одна із 8 таких частинок складає 10 метрів. Тобто таких частинок по 10 метрів 8. Отже, 10 помножити на 8 дорівнює 80 метрів. Запишіть, будь ласка, відповідь: 80 метрів треба було подолати друзям. Задача, дія, відповідь. Постав відео на паузу та запиши. Завдання 444. 443, вибачте. Нам треба знайти число, якщо 1 друга його становить 7. Якщо одна із двох частинок – це 7, тоді повне число буде 14, тому що нам треба 7 помножити на 2. Якщо одна друга – це 1, то тоді 1 ми множимо на 2 буде 2. І знайти число, якщо 1 друга становить 10. 10 помножити на 2 буде 20. Запишіть, будь ласка. Переходимо до завдання 444. Ширина прямокутника дорівнює 3 см. Це становить 1 другу його довжини. Тобто, дивимося, ширина 3 см, але 3 – це одна із двох частинок довжини. Тобто тоді довжина буде 6 сантиметрів. Побудуйте, будь ласка, цей прямокутник із шириною 3 см, довжина 6 см. Запишіть, будь ласка, завдання 444 і побудуйте прямокутник. Ширина 3, довжина 6.
Переходимо до завдання 445. Треба обчислити значення виразів. Запишіть, будь ласка, їх, поставте відео на паузу, запишіть всі вирази, виконайте їх і потім перевірте за допомогою відео. І ваше домашнє завдання. На сторіночці 79 у підручнику розв'яжіть задачу 446 і вирази 447. В задачі кролик з'їв дві морквини, і це становить 1 третю всієї моркви. Скільки морквин було в кролика? Тобто, якщо у нас одна із трьох частинок 2, а таких частинок 3, тобто всього моркви було 2 помножити на 3. І розв'язати вирази. Дякую за урок.